Євгенівна, також присутня Юлія Володимирівна Тимошенко. Ми викладачі української мови. І Світлана Володимирівна Чубіч – це представник адміністрації. Так от, сьогодні ви прийшли для того, щоб дізнатися, як буде відбуватися співбесіда, котра пройде коли? Дивилися вже?
15 числа, в суботу.
Так, в суботу.
15 число.
Дійсно, це буде 15 липня в суботу. У кожного із вас буде свій час, так? Скажіть, будь ласка, хто вже переглянув свої електронні кабінети, хто побачив цей час, хто бачив статуси, які у вас там є?
Я.
Я також бачила.
Я також бачу.
А в мене ще немає.
Добре.
Я також бачила.
Це дуже добре. Не забувайте перевіряти свій електронний кабінет, тому що там ви будете бачити результати своїх випробувань, ваші статуси, там, заявка прийнята чи не прийнята, ну, тобто там є різні варіанти. Окей. Тепер, ви розумієте, що більшість буде проходити онлайн, так? А хтось буде офлайн. Але ми знаємо про те, що дехто перебуває за кордоном, так? Під час повітряних тривог ми не маємо права опитувати тих, хто перебуває в Україні, тому що ми не маємо права наражати вас на небезпеку. Тому нам треба розуміти, хто із вас перебуває за кордоном, для того, щоб у випадку тривоги, можливо, ви посунетесь у черзі, можливо, якось вийде вас залучити раніше для того, щоб не втрачати час. Будь ласка, хто перебуває за кордоном? Підніміть руки. Є такі? Поки що немає. Хто записався на очну співбесіду?
Угу.
Так, я бачила там кілька прізвищ. Добре. В такому ви бачили, що що вас будуть зустрічати, так вам говорили про те, що ви приходите до коледжу, і тут проходить співбесіда. Правда ж? Так, добре, домовились. Тепер я запущу демонстрацію екрану для того, щоб показати вам основне, про що. Світлана Володимирівна, а є в мене можливість демонстрації? А, де, все бачу, перепрошую, є.
Так, будь ласка, у нас спільно так, екран.
Да, добре. Отож, дивіться, для початку вам необхідно переглянути програму співбесіди на сайті коледжу. Так? Ви усі заходили в коледж, і ось дивіться, ви всі знаєте, що є вкладка «Вступнику», правда ж? Ви ознайомлені вже з цим сайтом, і ви знаєте також, що тут у вкладці «Вступнику» є програми співбесід та творчих конкурсів. А для вас, перепрошую, технічні нюанси. От для вас є розділ програми усних співбесід. Будь ласка, перегляньте лише з української мови. Ви знаєте, що ви проходите співбесіду лише з української мови, проходять ті, хто вступає на журналістику, на соціальну роботу, на соціальну педагогіку. Для тих, хто вступає на журналістику, трошки інша система. Для тих, хто на соціальну роботу і соціальну педагогіку, тобто для вас, для всіх буде подібний формат співбесіди. А тепер програма. Ви можете переглянути її, да, натискаєте. І ось у вас тут написано, що є тестові завдання, так, і є власне співбесіда. Також трошки вище ви можете побачити теми співбесіди. Ну, в будь-якому випадку це теми, які будуть винесені в тести, так? Тобто це не ті теми, за якими вас будуть опитувати усно, це теми, за якими ви будете проходити тестування. Побачили. Тепер другий крок, який вам необхідно зробити, це перевірити, чи працює ваш логін і пароль в системі Moodle. Підніміть руку, у кого немає логіна і пароля до системи Moodle. Є таке?
Ну, ви будете, я так розумію, проходити очно. Анно.
Ні.
Ну, але в будь-якому випадку вам необхідний логін та пароль до Moodle. Тому,
Так, він є. Я забула про нього. Так, є.
ага, окей. Я вас дуже прошу завчасно до співбесіди, тобто сьогодні або завтра, знайти, тільки, давайте так, мають бути електронні навчальні матеріали ЕПК. Перепрошую, Світлану Володимирівну.
А нам без паролей.
Так, я слухаю.
Ні, Світлана Володимирівна Сабліна. Світлана Володимирівна, а можете надіслати Світлані Володимирівні контакти Тетяни Миколаївни?
Я слухаю.
Бо у мене просто немає контактів. Угу. Перепрошую. Отож, тепер вам необхідно зайти саме на Moodle економіко-правничого коледжу. Для цього або ви скористаєтесь готовим посиланням, да, ну, для того, щоб перевірити, чи працює ваш логін і пароль, чи не виникає якихось проблем, то одразу сьогодні або завтра вбийте в пошук Moodle ЕПК. Так? І дивіться, у вас має бути посилання ЕПК Moodle. Не ЗНУ Moodle, а ЕПК Moodle. Тому що це поширена помилка, і там має бути написано електронні навчальні матеріали ЕПФК.
Извините, пожалуйста, если у меня нет пароля, где мне его взять?
І
Ну, не дали.
у вас немає логіна і пароля?
Нет.
Вам треба звернутися, думаю, до відбіркової комісії, там є...
Ні, Вікторія Євгенівна, переб'ю вас. Логін, пароль нададуть, коли ви зайдете на свій час в суботу на співбесіду, і вам зразу нададуть логін і пароль. І тоді ви зможете зайти в тестову роботу.
Тобто тим, у кого немає, під час все добре.
Так, під час співбесіди.
Да, Софія.
Хотіла запитати, як дізнатися свій час.
Зараз я розкажу. Отож, перевіряємо, якщо надали логін і пароль, перевіряємо і зберігаємо, щоб спростити це все, так? Далі, наступне.
<clears throat> Знаходимо графіки складання співбесід. Вони теж є на сайті. Їх ось нещодавно розмістили. Де шукати? Де шукати? Вкладка вступнику. Так, тільки трошки треба буде прогорнути, майже воно в кінці було десь. А, ось, дивіться, графік складання співбесід в дистанційному та очному форматах. Побачили? І тепер, ну ось у мене тут відкрито, так? Дивіться, вам треба знайти свою спеціальність. Якщо ви подавали на кілька спеціальностей, то ви знаходите усі спеціальності, на які ви подавали. Побачили? Ось тут соціальна робота. Зверніть увагу, 231 соціальна робота – це і соціальна робота, і соціальна педагогіка. Зрозуміло? Тобто не лякайтесь, якщо там не написано соціальна педагогіка. Це і одне, і інше. Так, я зараз, ось у мене тут відкрито. Перегляньте, будь ласка, я не буду теж тут показувати кожного прізвища. Будь ласка, перегляньте. Тут вказано час, дату, так, ось час з 8:50 починаючи, дата, ідентифікатор Zoom і пароль. Зверніть увагу на те, що вам необхідні стабільний інтернет, якісний аудіозв'язок, наявність відеозв'язку. Підніміть руку, у кого будуть в суботу з цим проблеми. Є таке товариство? Немає таких. Тобто ви вже з цим ознайомлені, ви вже знаєте про це, так? Якщо у вас виникають якісь технічні проблеми, то обов'язково необхідно повідомити відбіркову комісію. Є посилання на Google форму, і це посилання ви знайдете в документі, який скачаєте, коли натиснете ось на соціальну роботу. Так само, коли вступати там на журналістику, якщо от у вас, наприклад, в суботу все окей, а потім ви будете складати, ну, наприклад, у четвер у вас уже не буде все окей, то ви переходите Туди, де, наприклад, журналістика, так? І там пишете теж, позначаєте, в який день, ну, в який день це залежить від того, яка спеціальність, от, на яку спеціальність співбесіда. Я вам покажу, як виглядає ця форма. Вам треба вказати прізвище, ім'я по батькові і також на які спеціальності ви подавали заяви. Ви можете вказати кілька спеціальностей, і тоді з вами вже зв'яжуться, ну, тобто ви вказуєте всі спеціальності, на які ви подавали заяву. І тоді з вами зв'яжуться і допоможуть обрати правильний час. Зрозуміло? Тепер, якщо...
Вибачте, в мене тільки що залагав телефон. Що ви тільки що, ну, говорили? Можете повторити, будь ласка.
І ще раз, це форма реєстрації. Якщо у вас проблеми зі зв'язком, якщо у вас не буде можливості увімкнути відео, нагадую, на співбесіді відео обов'язково. Також якісний аудіозв'язок, тому що співбесіда буде відбуватися також в аудіоформаті, і ми вас повинні добре чути. Отож, в цій формі ви повинні ввести своє прізвище, ім'я та по батькові і також вказати спеціальності, на які ви подавали документи. Для того, щоб відбіркова комісія могла якось вас вирішити, як вам краще, як зручніше буде проходити співбесіду. Зрозуміло?
Так, дякую.
Так. Отож, далі, рухаємось далі. Ми знайшли графіки, переглянули, чи є там наші прізвища. Всі вже почали шукати прізвища?
Так.
Так.
Дехто там буде кілька варіантів входу через Zoom, а також для декого буде варіант офлайн. І якщо у вас, я от зараз бачу, що дуже мало хто знаходиться з відео, то, будь ласка, перегляньте ще раз свої можливості. Добре? Так, якщо ви не знайшли свого прізвища в списку, то теж необхідно звернутися до відбіркової комісії. Номери відбіркової комісії, так? І також є Zoom. Zoom, тут теж вкладка вступнику, будь ласка, і тут є графік роботи консультаційного центру.
Ну, ось вам, наприклад, побачили. Так? Тобто звертайтесь до консультаційного центру і вам допоможуть з цим. Так, далі. Якщо, ну і ще раз, немає технічних можливостей, заповнюєте форму і приходите офлайн. Стабільний інтернет, якісний аудіозв'язок і наявність відеозв'язку. Важливі усі три аспекти. Ну, зрозуміло, що якщо не буде інтернету, то аудіо і відео теж будуть під питанням. Отож, ви прийшли на співбесіду. Все добре. На конференції в Zoom у вас буде кілька залів. Перший зал – це буде зал тестування, і далі буде зал усної співбесіди. У вас буде власний курс. Так? Ви будете всі приєднані до цього курсу. Ось, наприклад, як це виглядає. От я заходжу в Moodle, ну, наприклад, і у мене, ну, зараз відкрито курс співбесіди. Панове, ви мене чуєте, добре?
Так.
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 Так, і от дивіться, у мене тут багато курсів, а у вас буде один, ну, співбесіда. Так? Ну, тих, хто ходив на курси, то ще будуть курси курсів. І ви натискаєте на оцю співбесіду, а взагалі вам нададуть посилання на сам тест. На оцей тест, тестування з української мови. Зверніть увагу, він ще закритий, тобто навіть якщо ви зареєстровані вже на курсі, ви не зможете почати його проходити. Я можу, бачите, тому що ну, я як викладач, в мене інші права перегляду, а ви не зможете. І тепер дивіться, у тесті є 10 питань, на проходження 10 хвилин, одна хвилина, одне питання. Навігація вимкнена, ви не можете повернутися назад. У вас немає можливості пропустити питання, а потім повернутися до нього. Зрозуміло, так? Отож, в залі тестування вам надають посилання, ви перейшли за посиланням, проходите тест за 10 хвилин і одразу бачите результати. Але результати буде максимум 40 балів. Так? А отримати під час співбесіди ви можете 90. За тест максимум 40, ви одразу бачите, скільки у вас балів із 40.
Після цього вас будуть перенаправляти до залу співбесіди. По черзі, не всіх разом, а по черзі. І зверніть увагу також, що іспит буде записуватись, тобто у вас, крім того, що будуть спостерігачі, іспит буде записуватись, по-перше, для того, щоб ви дотримувались академічної доброчесності під час виконання, а по-друге, для того, щоб оцінювання було максимально прозорим. Зрозуміло?
Так.
Зрозуміло. Питання є якісь поки що на цьому етапі?
Ні, питань немає.
Питань немає. Добре. Після цього вас будуть перенаправляти по одному в зал співбесіди за спеціальністю. Ну, точніше так, співбесіди за мотивацією вибору спеціальності та навчального закладу. Під час співбесіди ви можете отримати до 50 балів. У вас буде на підготовку десь 10 хвилин. Орієнтуйтесь на те, що ви написали в мотиваційному листі, але питання можуть бути різними. Від того, чому ви обрали цю спеціальність, до того, що ну, чому ви обрали, наприклад, коледж, відповідно, залежно від того, про що ви будете говорити, ми будемо ставити додаткові питання вам. Зрозуміло? 50 балів і 10 критеріїв, які ми будемо враховувати. Мотивація, власне, ваші причини, ваша мета та у який спосіб ви плануєте цю мету реалізувати. Це за змістом. Далі, якщо говорити про саму відповідь, логіка та послідовність враховуються обов'язково, тобто це те, чому, як ви вмієте формулювати свої думки. Змістовність та структура відповіді – це теж окремі критерії, і також наявність граматичних та лексичних помилок. Ну, тобто грамотність фактично ваша. Ми не можемо перевіряти мотиваційні листи на орфографічні, пунктуаційні помилки, так? Але ми можемо додавати вам бали, якщо ви говорите грамотно.
Орієнтовні питання ми не пропонуємо. Якщо ви переглядали програму, да, то тут є орієнтовні питання для журналістів. Так? Бачили оці теми для усного спілкування? Це вас не стосується. Зрозуміло? Це не для вас, це для тих, хто вступає на 061. Там буде інша співбесіда. Тобто, щоб у вас не виникала плутанина, у вас будуть тільки питання за вашою мотивацією, такі профорієнтаційні скоріше. Якщо ви писали мотиваційного листа за презентацію, яка розміщена була на сайті коледжу, то там були додаткові питання, які допомагали вам сформулювати свою думку. Можете орієнтуватися на них плюс-мінус, можете загалом просто потренувати розповідь про спеціальність, про те, чому ви на неї йдете і чому вона вас цікавить. Це, власне, такі загальні поради. З приводу співбесіди за спеціальністю. Питання є? Друга частина вашої співбесіди?
Ні.
Все зрозуміло, так? Окей. Далі. За умови, коли почнеться тривога, існує три шляхи. Якщо ви перебуваєте офлайн, то співбесіда частково продовжиться в бомбосховищі, щоб скоротити час, ну, а частково після тривоги. За умови проходження в Zoom є дві категорії вступників. Це ті, хто перебуває в Україні, і такі абітурієнти вийдуть із Zoom і чекатимуть на закінчення тривоги. Ті, хто за кордоном і їхній безпеці ніщо не загрожує, можуть бути викликані, навіть якщо вони мають час інший, вони можуть бути викликані на час тривоги для того, щоб співбесіда продовжувалась. Тому ми дуже просимо вас бути в день співбесіди постійно на зв'язку, для того, щоб у разі необхідності підключитися і пройти співбесіду.
Результати співбесіди для соціальної роботи, для спеціальності соціальна робота. Оскільки співбесіда проходить в суботу, то результати чекайте наступного тижня. І ще раз звертаю увагу на те, що необхідно перевіряти електронний кабінет. Це дуже важливий момент, тому що саме там будуть відбуватися усі зміни в вашому статусі. Ну і також ми бажаємо успіхів на співбесіді.